Пане Ярославе, наскільки вірогідна наступного тижня відставка голови уряду Дениса Шмигаля та призначення на цю посаду Юлії Свириденко?
Ну, ви, напевно, чули, в тому числі і відповідь пана президента на запитання від вашої редакції «Лівий берег», пані Кошкіна, якщо не помиляюся, задавала це запитання. Буде кадровий блок. А я думаю, що вирогідність того, що це буде повна зміна уряду, дев'яносто п'ять відсотків. Тепер пояснюю одразу, в чому проблема з цими п'яти відсотками. Насправді, закон про воєнний стан чітко говорить, що припинення повноважень уряду неможливо під час дії воєнного стану. Якщо відверто, не дуже логічна норма, але це закон України, який вже прийнятий. А зараз всі юристи, щонайменш з якими я спілкувався, я особисто там вивчав законодавство і про Кабінет міністрів, Конституцію, відповідний регламент Верховної Ради, дають чіткі, е, чітку відповідь, що так, якщо ми звільняємо прем'єр-міністра і призначаємо новий уряд, це є припиненням повноважень старого уряду, яке прямо заборонено законом. Ем, звичайно, колег ніколи не зупиняло порушення законодавства. Відверто говорячи, у мене немає сподівань, що це є головним стопером і зараз. Але в такому випадку це створює однозначно ризики до трактувань законності призначення нового уряду, що, мені здається, ми зараз не дуже хотіли би мати, особливо під час війни, і роботи російського ІПСО, і все те, що ми бачимо з боку країни-агресора, як вони це розганяють, в, в тому числі на західну аудиторію. Тому вже сьогодні була зранку дискусія, в тому числі на погоджувальній раді, яку підняла моя колега Юлія Клименко, за що їй дякую, що колеги з коаліції, ви можете міняти Шмигаля на Свириденка, потім Свириденка на Шмигаля, може, вони можуть мінятися по черзі, може там чотний, нечотний, ну, чесно говорячи, немає там великої різниці між ними. Один прем'єр, інша перший віце-прем'єр. Але для того, щоб процедура відбулася законно і легітимно, треба внести невеличку правку в сам закон про військовий е, стан. Вона буде логічна, я не думаю, що хтось із колег буде проти внесення таких змін. Але це, ну, скажімо, буде правильно з точки зору, знову ж таки, дотримання процедури. Це щодо юридичної частини. Щодо політичної, мені здається, що в момент, коли президент давав відповіді на, в тому числі і пані Кошкіну, він вже прийняв рішення щодо змінення більш кардинальні, ніж окремих міністрів. Але, як ви знаєте, у наших колег постійно змінюється думка, і немає нічого тут стабільного, і не треба очікувати, що воно, ця стабільність з'явиться на цьому тижні. Тому я думаю, що вони ще вагаються, яким чином вони будуть проводити кадрові ротації і чи підпадає під ці кадрові ротації прем'єр-міністр. Ще раз, поки у них є дві проблеми. Це закон, а, три проблеми. Це закон, друге, це неврегульована процедура призначення нових міністрів, і ми будемо вимагати голосування покадрове, ну тобто по кожному окремому міністру, а не пакетом. Тому що, ще раз, регламент це дозволяє. Ну і третє, чесно говорячи, я згоден з вашим співрозмовником, я так розумію, з фракції «Слуги народу», ніхто не може пояснити, навіщо міняти Кабінет міністрів перед підвищенням податків і проблем з енергетикою. Ну, тут певна політична логіка, як на мене, просто втрачається від слова зовсім, хоча ми і логіку іноді не бачимо і в інших рішеннях.